Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять відвертих фільмів про кохання та пристрасть. Поїхали! На віллу, розташовану на півдні Франції, прибуває знаменита письменниця Сара Мортон. Вона збирається добре відпочити та згодом написати черговий літературний шедевр. Проте масштабні плани зриває несподіваний приїзд доньки господаря вілли. Крім того, що молода леді докучає Сарі нескінченними розмовами, вона постійно приводить до себе у покої нових залицяльників. Стосунки між двома жінками складаються непрості і згодом доходять до піку, коли останнє одноразове захоплення дівчини призводить до злочину. Тереза Ракен народилася в результаті випадкового союзу простої алжирської жінки та капітана французької армії. Покинута своїм батьком, вона з юних років живе в будинку рідної тітки, яка володіє невеликим галантерейним магазином. Зобов'язана усім своїй названій матері, дівчина вимушена вийти заміж за її кволого сина Каміла, свого двоюрідного брата. Незабаром Тереза знайомиться з вродливим художником Лорентом, заради якого вона готова піти на зраду та навіть вбивство. Девід Кепеш працює викладачем у престижному університеті. Колись він був зразковим сім'янином, який виховує дітей та любить свою дружину. Проте одного разу Девід несподівано вирішує розлучитися та знайти довгоочікувану свободу. Відтоді він насолоджується життям, заводячи романи на одну ніч. Відносини без зобов'язань стали для нього усім, проте зустріч з пристрасною Консуелою змінює життя Кепеша. Непорочна дівчина, яка виросла в католицькій сім'ї, відповідає своєму вчителеві взаємністю, і у них стрімко розвивається бурхливий роман.
Чарлі Бойд – молодий хлопець, для якого звичайні канікули обернулися незабутньою пригодою. Бажаючи трохи підзаробити, він влаштовується прибиральником басейну в будинок дорослої жінки на ім'я Мегі. Незабаром між ними зав'язуються досить дивні стосунки, засновані на повному підпорядкуванні Чарлі владній господині. Мегі вчить хлопця зваблювати жінок та намагається передати увесь свій досвід, перетворюючи на досвідченого в любовних справах чоловіка. Маргарет прагне залишити позаду своє минуле та перебирається до Японії, де влаштовується працювати викладачем англійської мови. Коли настає ніч, вона занурюється у захопливі пригоди різноманітними закладами Токіо, де панує атмосфера небезпеки та екзотики. Незабаром в житті дівчини з'являється привабливий чоловік зі зв'язками в кримінальному світі якудза. Їхній пристрасний роман відчиняє перед Маргарет двері у світ, сповнений задоволень та ризикованих насолод. Адріана – самотня жінка середнього віку, яка працює у морзі. Одного разу вона відвідує дивну вечірку та зустрічає чарівного незнайомця. Незабаром вони проводять пристрасну ніч та домовляються про нову зустріч. Однак молодий чоловік не з'являється на вечірнє побачення, а вранці, прийшовши на роботу, жінка виявляє на секційному столі його спотворене тіло. Поліцейські не поспішають розбиратися у злочині, після чого Адріана вирішує розслідувати причину його смерті самостійно.
Джонатан Макворі – запеклий кар'єрист, у якого повністю відсутнє особисте життя, проте все змінюється кардинальним чином після того, як він знайомиться з колегою по роботі Ваєтом Боузом, який починає долучати Джона до нового способу життя. Якось Ваєт вирушає до Лондона, і вони абсолютно випадково переплутають свої мобільники. На телефон Боуза починають беззупинно дзвонити жінки, яких Джонатан намагається ігнорувати. Проте одного разу він все ж таки відповідає і з цього моменту стає членом таємничого анонімного клубу. Брітані Геверс готується успадкувати величезні статки свого вітчима Найлза, який нещодавно загинув. Однокласниця Брітані Майя несподівано заявляє, що є незаконно народженою донькою Найлза. Детектив Теренс Брідж упевнений, що обидві дівчини аферистки і насправді жодна з них не має права на спадщину. Коли поліцейський отримує докази, що підтверджують його версію, він починає шантажувати дівчат, вимагаючи половину статків. Проте незабаром виявляється, що Найлз зовсім не загинув. Дерек Тайлер – колишня зірка баскетболу, який разом зі своїм діловим партнером створив агенцію з пошуку талановитих афроамериканських спортсменів. Водночас він перебуває у згасаючих відносинах зі своєю дружиною Трейсі, яку підозрює у зраді. Щоб відволіктися від побутової рутини, Дерек летить до Лас-Вегаса та знайомиться у барі з красивою жінкою Валері. Вони добре проводять час разом, проте незабаром їхнє знайомство обертається для Дерека не найкращим чином.
Звичайна сільська дівчина Сухі залишає свою провінцію та перебирається жити до столиці. Прибувши на місце, вона наймається на роботу до багатого книжкового колекціонера та оселяється в одній з кімнат для прислуги у величезному будинку. Незабаром господар віддає Сухі на службу багатій вдові Хідеко, яка нещодавно втратила чоловіка та виявилася спадкоємицею великого статку. Колекціонер бажає з нею одружитись та забрати усі гроші собі, використовуючи наївну служницю. На На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!